Всім привітки, це у нас нова серія Сталкеру Тінь Чорнобиля. Ми в минулій серії пройшли оце. Ми оце пройшли були у прошлій серії перейшли на свалку. Зрозуміли? Так, а ну дивіться, давайте сохранимося. Бо ці пасанчики. А, да, так це вообще однаково на них тупо. Ого, а я навіть і не знав, якщо по-чесному. Я свій, пацани. Так, дивіться, далі біжимо. Куди правильно? На агропром. На агропромі ми маємо порятувати сталкера під назвою Кріт. Дивіться, у нас уже 45 тисяч. Ого! Я навіть сам здивований. А що я, кстати, в свободу не вступив? Так би ще з бандитами не воював. Ну, якщо ми вступимо в свободу, так нам стануть нейтралами найомники та бандити. Знає такий факт? А, сподарвай, пацани! А ось я зараз тут тайник маленький такий покажу. Ну, для таких нубасиків. Дивіться, в цьому тунелі, дивіться, ми його проходимо зараз. Дивіться, головне не наткніться на радіацію. Кидаємо болт. Ух, дивіться, обережно. Опа. І йдемо до цього трупа. І облутуємо. Дивіться, гадюка 5 на 9 на 18. Дайте розповім, що це означає. Це означає, що він використовує, ця гадюка використовує ось такі от патрони. Легші. Ось о, дивіться.
Ми маємо пересуватися якимись такими зигзагами. Я не сохранявся! А як це я так в радіацію вступаю? А! Ой, ладно, забиваємо болт. Я вам показав? Показав. Бо просто, ну, радіація, а в мене антирадіо немає якось. Пробігаємо, пробігаємо, пробігаємо! Здесь пробігаємо, бігом, бігом, бігом! Так, дякую всім за перегляд такий міні. Що подивилися, як я пробігаю свалку. Дякую велике за перегляд.